А ви знали, що теорія Дарвіна стала популярною після того, як вийшла книга «Походження видів»? Люди знайшли ілюзорну можливість звільнитися від Бога з твердженням, що людина – то тварина. З того часу почалася небачена досі деградація. Один професор, геолог, 1861 року, прочитавши ці маразматичні праці, що людина – то тварина, сказав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, якої ще не було в його історії. Якщо людина – то тварина, то її можна вбивати. Це філософія еволюції. Тобто, якщо люди приймуть цю теорію, вони досягнуть такої деградації, якої ще не було за всю історію людства. Зараз 21 століття, 150 років минуло після цього висловлювання, і ми бачимо, якої деградації досягає людство, прийнявши безбожну філософію, що <clears throat> люди – це тварини. Тому ми маємо дві світові війни, і зараз тут в Україні ми це можемо бачити знов. Скільки горя і страждання продукує ця безбожна ідеологія, коли люди приходять вбивати, гвалтувати, грабувати. Світ підійшов до повного божевілля. Він увійшов у цю повну деградацію. Єдиний порятунок для нас з вами у Господі і Бозі нашому Ісусі Христі. Сьогодні підпишись на мій канал і почни вивчати Слово Боже разом.